Пошел.
четверте серпня ми запускаємо голубів на п'ятдесят кілометрів. Це тренувальний льо- льот, спонсор наших перегонів онлайн-гуртовня Фінді. Це цей онлайн-гуртовня, це наш спонсор, він е, спонсорує перегони, які в- моя голубятня возить голубів, тільки моя возить голубів і, за- і запускає. Дивіться, я хочу вам показати білих голубів, яких я е, думаю, що вони дадуть хороші результати. Дуже рідко білий голуб гарно літає, але цей літає дуже, дуже, дуже добре. І тому ми, з ва- е, ми з вами через дві-три неділі вже будемо бачити, як цей голуб прилетить з Житомира, і далі він буде летіти п'ять льотів. І найкраще я хочу побачити, як ці голуби прилетять з Кароліно Бугаз. Всім дякую за коментарі, дякую за лайки, за, за, за запитання. Займаємося любимою справою разом. Все.